Так, будемо готувати квашену капусточку. Я вже зробив отаке відерце, буду брати в трасу.
Червоний капусту
Да. Отак, отакими кубиками десь 3 на 3, да? Десь 3 на 4 понарізав капусту. Такими дольками буряк і моркву.
і морква.
Все, у Вікторії тут є відерце одне. Накидуємо туди морковку. Кидай капусточку.
І буряк
Сейчас капусти надо.
багато.
О, да.
Да-да-да.
І тепер буряка. Та не небагато, так прям не дуже. Опять капусту, давай більше капусти сюди.
Диви, яке воно в кінці гарне.
Давай моркву сип. Є і отакі куски, воно дуже добре буде.
Отакий самий маленький, воно потім так.
Отак розкидуємо просто. Перемішку кидаю. Дороги в бомболюки вообще отлично воно стоїть.
А я люблю таке.
Через 3 дні можна їсти. Я таке в дорозі роблю. Робив раніше.
А я люблю фіолетову капусту. Ну, просто добра.
Ну, вона така червона.
І ще плюс добра.
Хорошо так прийшло воно. Підкидаю так трохи. О, отлично. Так. Це все. Нам треба 80 грам цукру. Ой, 80 грам оцту. Це, як в дорогі будете робити, ложка 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ложок столових, 1 літр води заливаємо. Тоді, що Вікторія? Цукор 4 столові ложки.
Прям туди.
Раз. Угу. Два. Три.
4.
Я всі
І це сіль у нас така в баночці. Кам'яна.
З камня ти?
Ну, кам'яна. 2 столові ложки. Не треба йодованої, бо не той смак. Так, есть. У Віки ось тут. Да, що це таке? Там часник. Там головка часника. Віка, ріж. Готово.
Я ще не готова.
Ну давай трошки ще. Це на літр води ми робимо. У відерці я не знаю скільки, буду дивитися. Оце все, що ми робимо, крутимо, то треба його нагріти. От.
Тут написано 3 3 літра.
Треба його нагріти. Це у нас відерка, ми корм купляли рибкам.
Тепер получається моя.
Да. У нас такі. Те що, я, мабуть, одну ложку отак. Пів головки часника от сюди на літр кидаю. Це все в сторону. Лавровий лист. Штучки дві. Дві штучки, дві-три на літр. Це духмяний перець.
Дохняний.
Зель англійське. Ангельське. Дві штучки. Ну і тут штук 5-6, да? Не знаю. З десяток. З десяток перець чорний горошком.
На око.
Все ставимо на вогонь, доводимо до кипіння і заливаємо в відра. Через 3 дні можна їсти. Легко, просто це все можна зробити в дорозі.